10 лютого — день пам'яті священномученика Харлампія Магнезійського. Сьогодні Православна Церква вшановує одного з найвизначніших святих раннього християнства — священномученика Харлампія, єпископа Магнезійського. Його ім'я, що означає «світяться від радостів», цілком відображає його життя, сповнене віри, мужності та любові до Христа. У віці 113 років святий Харлампій зазнав жорстоких тортур за свою віру, але залишався непохитним. Його слова до катів: «Дякую, брати мої, що ви обстругали моє старе тіло, бо цим ви оновили мого духа, який бажає одягнутися в нове, вічне життя», вражають своєю глибиною та вірою. Навіть його мучителі, побачивши чудеса, які відбувалися через його молитви, навернулися до Христа. Святий Харлампій особливо шанується як покровитель худоби. У багатьох регіонах України його вважають заступником сільських тварин, цілитель від душевних хвороб. Багато віруючих звертаються до нього з молитвами про зцілення від депресії та тривог, заступник чиновників. У день його пам'яті в Болгарії, наприклад, готують особливий обрядовий хліб, який освячують у церкві, щоб захистити сім'ю від хвороб. А в Україні, особливо на Волині та Київщині, святому Харлампію моляться про здоров'я худоби та благополуччя в господарстві. Мощі святого зберігаються в монастирі святого Стефана в Метеорах, Греція, а його ікони, написані на Афоні, передають нам образ старця, сповненого благодаті та віри. Сьогодні згадаймо подвиг священномученика Харлампія і звернімося до нього з молитвою. Святий священномучениче Харлампіє, моли Бога про нас. Допоможи нам у наших потребах, зміцни нашу віру і даруй нам мужність у випробуваннях. Амінь. Якщо ви знаєте цікаві історії чи свідчення про допомогу святого Харлампія, діліться ними. Хай його молитви зміцнюють нас усіх на шляху до Бога.